Я вже не бачу цієї радості, відколи сина похоронила. 20 років, 16 років я сама одна у хаті. Ви уявляєте, що це за життя? Але я не здаюся. Я не здаюся. Города кусочок сажу, квітник, я турбуюся про нього. І я знаю, як можу, так я живу. І я мене постійно хожу і часто балакаю сама з собою. От. У мене є три таких періоди. Шевченко перший іде. Нічого кращого немає у нашім раї, як на землі, як тая мати молодая з малим дитяточком своїм. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це ж моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, що, бачите, людям показати своє добро. А подивіться ж, моє ж найкраще на всіми. І ненароком інше й гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху дітки виростають. І виросли, і розійшлись. А ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти, та витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, хоч би вогонь то розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. Оце така моя доля. Жить одній в хаті. Потім у мене йде, встаю рано, щось потрудилася, і другий у мене етап.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, прославлених Едем, і за волошку в житті золотому. За твій світанок, і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за те, що вчора встигло одзвеніти. Вечірнє сонце, дякую за всіх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. І останнє, що в мене, це постоянно, Леся Українка. Я на гору високу крутую, буду камінь важкий піднімати. Жалітися й плакать не буду, буду пісню веселу співати. Ні, я буду сміятись крізь сльози, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні. Оце смисл мого життя.